Наші предки коня шанували завжди. Цей рік – це час чоловіків, козацької слави, нових звершень і перемог. 2014-й надасть кожному шанс обрати свій шлях самовдосконалення, реалізації талантів і давно запланованих цілей. Рік, що прийде, це рік саме дерев'яного коня.
Дерево складається з трьох частин: з кореня, стовбура і крони. То символізує собою три покоління. Події, які зараз передують цьому рокові, і воно далі буде продовжуватися. Збуджується корінь дерева і починаються нові паростки, нове життя і нове мислення. Людство буде повертатися до витоків своїх предків і буде якраз оце все зміцнюватись.
Символами року коня будуть вірність, швидкість та відданість. Відзначатися у 2014 році буде саме молодь. Кінь принесе людям складні, але переміни, каже Іван Круп'як.
Планетарна ситуація в першій половині року буде трошки такою навантаженою, бо Венера і Марс будуть іти ретроградно назад, а також двічі Меркурій. Тому воно буде посилати нам деякі такі випробування.
Для кожного рік коня буде особливий. Для тих, хто народився в рік щура, дракона, змії чи мавпи, треба бути обережними. А найбільше пощастить народженим в рік тигра, собаки, півня, свині і коня. Підготуватися ж до наступного року, 2015-го, треба вівці. Астрологи ж радять, у 2014 році треба впевнено досягати своїх цілей, не відволікатися, а йти цілеспрямовано.